Всім привіт! В цьому відео ми розберемо, які ж товари можна продавати на Etsy, щоб попасти в рейтинг найдивніших продавців. Ми розберемо самі дивні товари, які продаються на платформі Etsy. Це будуть доволі таки успішні товари. Давайте почнемо. Перший товар, який ми бачимо, це ось така у нас цікава біжутерія. Це сережки, різні сережки. Ми бачимо, що це сережка в формі ляльки, якоїсь моторошної ляльки. Дивіться, як вони виглядають до того, як їх пофарбують. Є ще додатково за $5 доставка. І ми бачимо, що тут можна замовити не тільки сережки в формі ляльки, а ще можна замовити отакого поні <laughs> рожевого. Причому всі сережки за одну вартість. Прикольна ідея. Ви бачите, що тут хороший рейтинг 4,7, успішний магазин, як на мене. І мені здається, що він успішний за рахунок своєї унікальної подачі, унікальних товарів. Бачите, золота рибка є. Отже, їдемо далі. Дивна підвіска у вигляді індички. Різдвяна прикраса на ялинку у вигляді індички. От представляєте? От навіть таке продається. І цей товар коштує аж $78. У нього дуже багато переглядів за останні 24 години. І взагалі цей товар, він, я бачу, що непогано продається. У нього $25 окремо коштує доставка. Ось так. Ось подивіться, невеликий опис. Тобто цей продавець, в принципі, і так себе добре почуває. Да? Він не сильно вкладається якось в SEO свого магазину, але ми бачимо, що, в принципі, це такий специфічний продавець. <laughs> Бачите, у нього взагалі доволі таки цікавий погляд на товари, які він буде продавати. Наступний наш значить, магазин – це такий <laughs> новорічний костюм у вигляді ялинки для вашої черепахи. Небагато в кого є черепаха, я так розумію, тому і це не може бути таким бестселером, <laughs> але ви бачите, можна поміряти свою черепаху. І ось так міряю черепаху, щоб знати, якого розміру їй потрібний одяг. Прикольно, $20 коштує такий товар. Є різні, ви бачите, для черепах є різний одяг. Весь він, в принципі, до $20. 6,3 продажі за 12 років на Etsy. Невеликий результат, але це дуже вузька ніша. В принципі, воно все 178 позицій для черепах, тому, от бачите, навіть таке продається на Etsy. Де ви ще таке знайдете?
Кришка для зубної пасти Шрек. От насадили Шрека на зубну пасту. От що це. Ну, прикольно. Кришка для зубної пасти. В вигляді Шрека. Ну, це взагалі прикол. $5 товар, $5 доставка. А, можна його ще пофарбувати в будь-який вигляд. Ну, от ви бачите, такий специфічний, суперспецифічний, суперприкольний товар. Ну, і я бачу, що ці продавці ще щось роблять. Вони навіть тут, от бачите, плавки <laughs> продають. Але кришка для Шрека користується найбільшим попитом. Кришка для пасти в формі Шрека. Чоловіче пухнасте хутро койота. Тобто <laughs> можна купити собі шубку з койота і сидіти, отак пити вино, <laughs> як на цьому лістингу. Це прикол. $1600 і хутро з єнота ваше. З чого?
Койота.
З койота. Їдемо далі. У нас лабубу, дуже дивна лабубу. Коштує $90, 20 разів її дивилися. $30 доставка ще додатково. Колосальні гроші. Чим більш унікальний товар, тим більше він коштує. До речі, ми цього дивного продавця вже бачили, він продавав індичок. А це сережки в вигляді ковшів для прибирання за котом. Тобто ковш, який ви прибираєте, і в цьому вигляді зробили сережки. <laughs> $18 коштує товар. Ну і в принципі бачимо, що вони тут роблять якусь всяку всячину і сережки в виді зубної щітки. Монстр маріонетка. <laughs> Монстр маріонетка. Арт-лялька, керамічний. Ясно. Ви можете таке купити за 25 тисяч доларів. В принципі, я можу вам таке зробити за 25 тисяч доларів з Яріком. Ми можемо зараз взяти замовлення, пишіть нам обов'язково. Також, якщо вам потрібне просування на Etsy, Amazon, eBay, Shopify, відкриття магазину чи налаштування реклами в соцмережах для вашого товарного бізнесу, пишіть мені в мій Instagram або в Instagram компанії Handmade Hub. Ми з командою займаємось тим, що виводимо українські товарні бізнеси на міжнародну арену за допомогою міжнародних онлайн-платформ. І сережки в формі зубів. Взагалі, з людських зубів роблять дуже багато товарів і продають на Etsy. Оце не справжні зуби, але є ще справжні людські зуби, які роблять, з яких роблять всяку біжутерію. Ви бачите, що тут ще там сережки в виді очей, в вигляді мозку. От такі бувають дивні товари. З вами був Mykola Servetnyk. До зустрічі на цьому YouTube-каналі. Тут все про електронну комерцію. Почуємося.